Шановне товариство, сьогодні я вас зможу точно здивувати, тому що у мене на огляді буде дещо унікальне і зовсім нетипове. Саме такі бренди вишукує та привозить на український ринок компанія-імпортер-дистриб'ютор Wine Hunter. Що спільного між цим віскі та егоцентричним відомим футболістом Златаном Ібрагімовичем? На які хитрощі іде виробник, щоб зробити свій віскі насиченим, але при цьому дуже делікатним, та що таке вакуумна дистиляція? Про все це поговоримо в цьому відео. Одразу відповім на перше питання. Сьогодні на огляді у мене віскі родом із Швеції Agitator Blended Whisky. Якщо ви не футбольний фанат, напевно, слід сказати, що Златан Ібрагімович – це відомий шведський футболіст. Дистилерія Agitator Whisky Maker – одна із найсучасніших компаній, яка дуже сильно відрізняється від інших віскі-курень світу. Ой, та багато хто в себе на сайтах таке пише, але тут, шановне товариство, дійсно ж дещо унікальне. Дистилерія почала свою роботу у дві тисячі вісімнадцятому році, вона зовсім молоденька, а якщо описати її технологічні процеси, то у мене в голові виникає таке формулювання, що це поєднання шотландських традицій, сучасних технологій і уваги до найдрібніших деталей. Почнемо з шотландських традицій. На дистилерії використовують подвійну перегонку в мідних кубах. І на цьому все. І потім ми можемо спостерігати цілу низку відмінностей від інших дистилерій. Ну, по-перше, це так зване ноу-хау, як вакуумна дистиляція. Треба, напевно, пояснити, що воно таке. Це процес, коли суттєво в кубах понижають тиск, що дозволяє знизити температуру кипіння аж на тридцять градусів. Що з цього нам буде? Так? Одразу два моменти. По-перше, це економія енергії, і всім привіт, хто там полюбляє екологію і за Greenpeace і все таке. А з іншої сторони, це дуже збільшує увагу до роботи з сировиною, що в свою чергу дає такі моменти, як менше обвуглювання білків, які є в суслі, тобто і це за цього ми не маємо якихось там сторонніх ароматів вже в спирті. От. Потім другий момент – це коли відбувається це нагрівання, то не буває, немає такої утворення такої піни, і ми отримуємо такий максимально очищений фруктовий легкий дистилят. Також окремо слід сказати про ферментацію, бо тут вона аж цілі сто шістдесят вісім годин. І це абсолютний рекорд. І я вам скажу, що небагато дистилерій може дозволяти собі таку довгу ферментацію, тому що це дорого і це дуже сильно тормозить технологічний процес виробництва віскі. Але нам, споживачам, це дуже круто, тому що в процесі ферментації відбувається синтез ароматичних сполук, які ми так любимо у віскі, за що ми цінуємо цей напій. На дистилерії Agitator отримують New Make міцністю шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків алкоголю, а при перед заливкою в бочки його розбавляють до п'ятдесяти п'яти відсотків алкоголю, що також унікально, адже як традиційно розбавляють до шістдесяти трьох з половиною відсотків алкоголю. І так ми ніколи не отримаємо якийсь бочковий реліз там під шістдесят відсотків алкоголю. Але який компроміс нам іде компанія і нам дарує?
Це більш екстрактивний спирт, що в свою чергу нам дає більшу кількість ароматики в кінцевому продукті, а це ну, дуже круто. Як ви бачите, особливості при виробництві даного нектару хоч відбавляй. Пропоную перейти до самого релізу, який я буду куштувати, і в процесі, що я, коли я буду щось казати розумне про нього, я собі накапую драмчик для того, щоб він подихав, набрався моєї атмосфери і все таке. Ну, ви самі знаєте. Agitator Blended Whisky. Як ви бачите, це віскі без указання строку витримки, в ньому комерційна міцність сорок відсотків, також його колір коригують, і в ньому в складі є солодові спирти, які якраз переганялися тим нетрадиційним методом вакуумної перегонки, і які витримувались в бочках з-під американського дубу, з-під бурбону і хересу. І також тут частка зернових спиртів, які витримувались також в американських бочках із-під дубу, із-під бурбону і в нових бочках. Ух, і намішали тут. Пропоную перейти до дегустації. Пробуємо на ніс. Цей віскі має дуже солодкий ніс. Тут в першу чергу пробивається свіжоспечений бісквіт, пісочне печиво, а також тут є горіхові нотки, такі маслянисті нотки дуже приємні. Потім все це перетікає в сухофрукти, причому в першу чергу це засахарений апельсин, це оця, знаєте, зелена цедра помело, або помело, як там правильно <laughs> кажуть, не знаю. А вже потім, а вже потім пробиваються польові квіти. Не можу виділити саме які конкретно, то знаєте, таке відчуття, що це охапка якихось польових ароматних квітів. Дуже комплексний, класний ніс, як для blended. Якщо, якби я не прочитав цю надпис blended, я б сказав, що це якийсь single malt десяти-дванадцяти років. Дуже класний ніс. Пробуємо на смак. Цей віскі дуже, дуже делікатно відноситься до твоїх рецепторів. Він такий дуже маслянистий, дуже щільний. Мені це подобається в віскі, я це казав неодноразово. В ньому продовжується солодка тема цукатів, яка перетікає в таку легку кислинку від свіжих фруктів, від свіжих тропічних фруктів. Це, ну, прикольно, мені подобається такий комплекс. Післясмак тут, я скажу, середньої тривалості, з таким, він приємно зігріває, по-перше, і він має такий фруктовий шлейф. Висновки. Шановне товариство, я знайшов той самий священний грааль. Поясню свої слова. Ну дивіться, у нас на столі звичайний блендед віскі, який коштує дуже, дуже, дуже недорого. Він там до тисячі гривень за цю пляшку нуль сім. Але В нього дуже класний комплексний ніс, в ньому приємний смак, в ньому є післясмак досить довгий, в ньому взагалі не відчувається спіритуозності, ну, взагалі ніякої. Я думаю, що цей віскі в сліпій дегустації багато хто сплутає м- з тими ж самими сінгл-молтами десять-дванадцять років. Е- і я думаю, що я би сам сплутав, <laughs> напевно, так. Тому що він дійсно не схожий на блендед, він або тут дуже велика частка а, саме солодових спиртів, тому воно так. Але дійсно за ці кошти краще блендед, я думаю, не знайдете. Дуже мені подобається саме ця композиція ціни і якості, яку ми отримали в релізі Agitator Blended Whisky. Тому, як то кажуть, рекомендаціон, цей віскі заслуговує, щоб бути на полицях. Цей віскі, знаєте, він такий може бути на попити, да, якийсь там в гості там, або там когось запросити, типу знайомих. От. Але в цьому на попити ви також отримаєте це гедоністичне задоволення, і він це подарує вам. А це круто. За ці кошти це дуже-дуже круто. Це один із найкращих блендед віскі, який я взагалі куштував, тому від чистого серця я ставлю цьому релізу заслужені вісімдесят чотири із ста балів, які повністю відповідають цьому віскі. Рекомендаціон, шановне товариство. Ну а спробувати віскі Agitator першим ви зможете в будь-якому виномаркеті Оквайн або замовити на сайті з доставкою на Okwine крапка ю а. Дякую, що були зі мною до кінця. Ставте лайки, коментуйте, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь. Ну і як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!